В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. До таких новин. Міністр оборони Польщі Маріуш Блащак заявив, що на кордоні з Білоруссю буде близько десяти тисяч польських солдатів. У понеділок прикордонна служба звернулася до Міністерства національної оборони з проханням збільшити кількість військових, які охороняють кордон із Білоруссю, на тисячу осіб. Це пов'язано з порушенням повітряного простору Польщі двома білоруськими гелікоптерами, навчаннями білоруських військ біля кордону з Польщею, що почалися цього тижня, і присутністю найманців Пригожина в Білорусі. За інформацією самого Пригожина, їх нібито сім тисяч. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Тарас Мокляк, військово-політичний оглядач, аналітик інформаційного агентства «GUILDHAL». Я вас вітаю і вдячна, що ви з нами.
Доброго дня.
І так, Блащак заявив, що чотири тисячі солдатів будуть брати безпосередню участь в операції, яка стосується підтримки прикордонної служби, і ще шість тисяч будуть в резерві. Нагадайте, будь ласка, Тарасе, коли востаннє було таке число військових на кордоні Польщі з Білоруссю?
Ну, такого числа військових, очевидно, не було, тому що не було такої перманентної загрози, яка з'явилася після появи там вагнерівців. Втім, розглядати можливість якоїсь повноцінної конвенційної військової конфронтації П В К «Вагнер» з Збройними силами Польщі, чи то навіть дуже малочисельними збройними силами Литви не варто, тому що Вагнер в даному форматі використовується як, скоріше, інструмент потенційної гібридної агресії. І розглядати присутність Вагнера потрібно саме з цієї точки зору, з точки зору можливості використання П В К як, власне, інструмента гібридної агресії, в даному випадку як проти НАТО, так і проти Європейського Союзу.
Ми знаємо, що як мінімум до двадцять шостого грудня Білорусь продовжила свої навчання Збройних сил. Що ми знаємо про їх навчання, де вони проходять і наскільки вони взагалі масштабні?
В різні компоненти залучені: авіаційний, артилерійський компонент, сухопутний компонент. Тобто це не є якимось Ці навчання є плановими, є черговими, вони не є якимись позаплановими, і сценарії, які відпрацьовуються, ми їх не знаємо. Як відомо, будь-які військові навчання мають свій сценарій, свою легенду. Ось, але е, за характером та бойових дій ми можемо розуміти, що мова йде про створення військової загрози саме для е, країн Заходу. Тобто мова не йде про відпрацювання легенди, пов'язаної з Україною, а мова йде про, про е, відпрацювання легенди навчань, пов'язаної з країнами Заходу. Я сприймаю в даному контексті це як елемент, власне, уже цієї гібридної агресії, яка, власне, давно розпочалася і триває по відношенню якраз до Європейського Союзу, яка, власне, включає в себе і ці навчання, і присутність П В К «Вагнер» на кордонах з Польщею і з Литвою, і направлена все це разом на досягнення цілої низки цілей і завдань, потрібних, дуже потрібних Кремлю сьогодні.
От щодо армії Пригожина ще питання. Сам Пригожин заявляв, що близько семи тисяч вагнерівців так на території Білорусі. А що ми знаємо про їх кількість? Яка може бути цифра насправді?
Тут, на мою думку, потрібно сфокусуватися скоріше якраз ось експертному середовищу або людям, які занепокоєні цим питанням, не на чисельності П В К, та яке може бути як збільшене, так і зменшене в достатньо стислі сроки, буквально за кілька діб, а зосередитися на характері, власне, ось цих гібридних, тобто не військових або військових в поєднанні з невійськовими та провокацій. Тобто ось в цьому ключі я пропоную розглядати присутність П В К «Вагнер». Перша ціль, яка гібридна, та ціль, яка досягається, це створення додаткової точки напруги для фокусування партнерів України на цій точці напруги. Будь то конфлікт гіпотетичний на Балканах чи конфлікт гіпотетичний на кордоні Білорусі з Польщею та Литвою, значення немає. Має значення те, що результатом є розтягування уваги між Україною і в даному випадку вже безпосередньою загрозою для НАТО та Є С. Другий момент, який важливий, ми знаємо, що наступного року в Європейський парламент будуть проходити вибори і криза мігрантів, а офіційні представники польської сторони сьомого серпня заявили, що Росія розпочала після перекидання П В К «Вагнер» роботу по провокуванні нової кризи мігрантів на кордоні, знову ж таки, Білорусі е- з Польщею та в даному випадку з Польщею. І в цьому контексті ми пам'ятаємо, що присутність П В К «Вагнер» вкупі з мігрантами працює на посилення електоральних позицій правих і лівих політичних сил, які цю кризу з мігрантами, а тепер ще і там присутній фактор так званої П В К «Вагнер» в своїх цілях використовують. Тому, попри те, що така чисельність і, е, власне, бойове укомплектування П В К «Вагнер» не дозволяє говорити про якесь там конвенційне зіткнення чи наступ на Польщу, говорити про збройні провокації, наприклад, е, в середовищі мігрантів або з використанням середовища мігрантів, говорити про просто якісь бойові військові провокації не лише можна, а й потрібно. Ось. Це те, що стосується НАТО і Заходу. Ви знаєте, я взагалі з приводу присутності П В К «Вагнер» в Білорусі насторожитися би радив також Олександру Лукашенка, насправді, тому що зрозуміло, що Лукашенко ні в яких переговорах з ніяким Вагнером там участі не приймав, і їх перекидання до Білорусі, як уже сьогодні, я сподіваюся, всім стало зрозуміло, є нічим іншим, як спеціальною операцією та російських спецслужб, російського режиму, а по виявленню нелояльних всередині Росії, зачистці цих нелояльних, посиленню режиму, б, власне, захисту від реального перевороту, тому що після імітації Пригожина будь-які такі спроби не будуть сприйняті ні Заходом, ні внутрішньою аудиторією, тому це захист від реального перевороту. В три вирішення конфлікту між Міністерством оборони і Вагнером, який все-таки реально був. І, власне, тепер Путін перекидає їх в Білорусь. Насправді, не можливість таким числом військових загрожувати Польщі не означає, що Вагнер не може загрожувати самому Лукашенка, насправді. Тому е, я почав відповідь на ваше запитання саме з позиції того, що Вагнер – це суб'єкт гібридної агресії. Та в даному випадку гібридної мається на увазі не військової з поєднанням військового компоненту. Тому тут я би акцент робив як на загрозі такій для країн НАТО, країн Європейського Союзу, так і для самої Білорусі. Тому яку гру е, тут будуть розігрувати в Москві, ми не знаємо, ми не можемо гадати, але ми розглядаємо сценарії і гіпотези. І, на моє переконання, кожен з окреслених мною сценаріїв є достатньо реалістичним.
От в продовження вашої відповіді і питання мігрантів, от протягом останніх місяців у Польщі відзначають збільшення кількості мігрантів. Це переважно люди з Близького Сходу та Африки. Вони намагаються перетнути кордон з Білорусією. Наскільки потужна ця хвиля, що ми знаємо про збільшення в чисельності?
Очевидно, що в Кремлі володіють вже напрацьованою, власне, логістичною конструкцією для того, щоб за потреби збільшувати або зменшувати кількість мігрантів на кордонах з Європейським Союзом, приблизно так само, як збільшувати або зменшувати кількість П В К «Вагнер», яке, в принципі, є, да, структурою контрольованою, фінансованою урядом Російської Федерації в той спосіб, який вони хочуть це робити. Мігрантів завжди вистачає і вистачатиме, на превеликий жаль, тому в даному випадку потрібно е, говорити про те, що більша кількість цих мігрантів е, відкриває е, ширше вікно та, для можливостей і провокацій, тому що чим більше людей, тим більше в тебе є е, інструментів, комбінацій, які для досягнення окреслених мною, як я їх бачу, цілей по відношенню до Є С, ти можеш застосовувати. Тому, попри те, що на даний момент рух мігрантів, їх доставка, я б скоріше сказав, е, тільки розпочалася, я думаю, що чим ближче до виборів навесні двадцять четвертого року, тим більше, власне, ставатиме мігрантів і тим більше екзотичних комбінацій, форм провокацій з їх використанням, комбінації з П В К «Вагнер» ми побачимо. Не виключаю теракти в середовищі мігрантів на кордоні, власне, Білорусі і Європейського Союзу, виконаних, звичайно, російськими спецслужбами.
І наостанок, Тарасе, питання. От раніше Латвія оголосила про те, що вони теж посилять охорону своїх державних кордонів, бо збільшилась кількість випадків незаконного перетину їх території зі сторони Білорусі. Яке в цілому напруження відчувають сусіди Білорусі? Це Латвія, Литва та Польща?
Ну, я насправді, попри те, що маю колег в, і в Литві, зокрема, давно не спілкувався з цього приводу, ось, але навіть з реакції, реакція політиків, та вона завжди відображає, як правило, занепокоєння або реакцію суспільства. Тому е, применшувати жодних підстав немає, занепокоєння є, е, попри те, що російський режим достатньо на даному етапі не, не, не проявив себе професійно в плані ведення конвенційних, да, бойових дій. Вони суперпрофесійні в питаннях спецоперацій е, і гібридних різноманітних провокацій. Знаючи це дуже добре, е, безперечно, напруження серйозне і в Польщі, і в Латвії, і в Литві, і в НАТО, і в Вашингтоні, зокрема, тому що це ж тиск насправді не на Польщу, Литву і Латвію, да, це тиск на Вашингтон в першу чергу, це тиск е, на Білий дім.
Ось в цьому ключі, я вважаю, потрібно дивитися на це і говорити про те, на які цілі цей тиск на Білий дім руками вагнерівців направлений. Та? Тому що в Росії є конкретні тактичні і стратегічні цілі, про які е, дуже добре відомо е, тут українській розвідувальній спільноті. І одна з таких цілей – це, власне, примус України до перемовин та для заморожування конфліктів. От створення таких от точок нестабільності додаткових, воно якраз і направлено на схиляння Заходу до того, що ну вже досить, цього вже забагато, і потрібно якось сідати і домовлятися, говорячи логікою російських спецслужб. А я можу про це говорити, маючи досвід аналізу попередніх численних російських операцій. Тому це не лише напруга для суспільств згаданих вами держав, а це інструмент тиску також і на Білий дім в розрізі війни проти України.
Чи зможе це похитнути якось думку наших партнерів і, можливо, завести перемовини, розмови про перемовини?
Таке наші партнери абсолютно не приховують власне бажання перемовин між Україною і Росією. Я хочу нагадати, що на зорі українського контрнаступу десь два місяці тому євродепутат від Польщі Вітольд Ващиковський, який не є ні лівим, ні правим, який є дуже поважним євродепутатом, я добре його знаю особисто, заявив прямим текстом про те, що якщо не буде результатів видних та українського контрнаступу там до кінця літа умовно, то Захід почне да, пропонувати Україні почати перемовини. Це просто приклад, та, таких голосів звучало багато, і вони продовжують звучати, і нічого дивного в цьому немає. Та. Україна не повинна бігати і ображатися, що, власне, нас тут до чогось змушують. Є національні інтереси Сполучених Штатів, країн Європейського Союзу, і вони діють в відповідності не до українських національних інтересів і навіть до цінностей, як про це сильно прийнято говорити, а відповідності до своїх національних інтересів. І ми повинні розуміти ці національні інтереси країн-партнерів і пропонувати власні, власне рішення, комбінації і підходи. Тоді можна розраховувати на якийсь результат. На даному етапі в мене особисто е- подиву, що країни-партнери дедалі частіше говорять про перемовини, не викликає.
Дуже дякую за вашу думку і дякую, що знайшли час, долучились до ефіру. Тарас Мокляк був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. До зустрічі.